Всім привіт! Сьогодні тема буде відео удар при включенні першої передачі після простою, після ночівлі. Е, особливо актуально буде для Bajaj боксерів, в яких після цих ударів розриває сцеплення і наслідки дуже плачевні. Там всього-навсього три закльопки, така індійська якість. Це більше буде для таких новачків. Хто в темі, той вже, напевне, це знає. Е, відео на цю тему мало є, що прямо на цю тему. Дехто проговорюється щось в тому, але суто ця тема. Е, я сам спочатку навіть не знав, коли купив цей мотоцикл, дуже жорстко в ньому злепла... злипається сцеплення. Включаємо першу передачу, таке відчуття, що двигун хоче розколотись на двоє. Дуже неприємне відчуття. Не знаю, чи це може щось статись, чи не може щось статись, бо там в цих мотоциклах сцеплення там закручено нормально, а не на трьох закльопках, як в боксерах. Але все-таки неприємне. І так, які є методи боротьби з цим? Методів є багато, кожен вибирає собі як хоче. Скажу зразу, дехто казав, що я неправильно зрозумів відео, що просто на холодну, ну, не заводячи нічого, просто вижимаємо сцеплення і копаємо кікстартером. Просто з вижатим сцепленням без першої передачі копаємо кікстартером, і сцеплення має розлипнутися. Тут так не працює. Так взагалі, ну, якщо воно і розлиплось, то дуже слабенько, щоб отримати майже той самий удар. Які методи є робочі? Робочі: на холодну зранку підійшли до мотоцикла, вижали сцеплення, включили першу передачу і з вижатим сцепленням тоді копаємо кікстартером. Копнули раз-два, сцеплення розлиплось. Такий метод. Наступний метод. Підходимо до мотоцикла, вижимаємо сцеплення, включаємо першу передачу і з вижатим сцепленням котимо в мотоцикл вперед-назад. Ну, може, краще вперед. Котим ривками, колесо заднє буде заблоковане. Бо сцеплення злиплось, перша передача, колесо буде заблоковано. І так котимо, доки колесо не розблокується. Все, пустили сцеплення, поставили нейтральну передачу, можемо заводити, сміло прогрівати і починати їхати. Далі, які ще є методи? Е, наступний метод просто е, заводимо мотоцикл, Прогріваємо і беремо сцеплення і вижимаємо разів п'ять. Вижимаємо п'ять разів, шість. Ну, я від п'яти до десяти дехто робить, але тако дергати сцепленням постійно. І це не дуже надійний метод. В залежності від складності. В одному випадку може розлипнутись, в другому частково розлипнутись. Буде удар, але не настільки сильний. Ще один метод. Так само. Заводимо мотоцикл, прогріваємо, вижимаємо сцеплення і просто ручкою газу газуємо трохи. Сцеплення тримаємо вижати. Передачі нічого не включаємо, просто тримаємо сцеплення вижати і газуємо. Ну, понятно, якщо ви крутанете там на тисяч п'ять, п'ять-шість, то воно розлипнеться, напевне, по-любому. Але якщо тако слабенько газувати до трьох тисяч, воно теж може не розлипнутися, а може і розлипнутися, то вже як повезе. Можна просто прогріти мотоцикл, вижати сцеплення і потримати його так тридцять секунд до хвилини, до хвилини часу, і воно само по собі теж мало би розлипнутись. То в залежності, наскільки жорстко у вас злип-, злипається те сцеплення. В цьому мотоциклі, як я вже казав, чи то він такий унікальний, чи то всі вони. Дуже дивна фігня, ніхто ні за таке не говорить в інших мотоциклах Ліфан. Цей стоїть на сі ті ар двісті мотор. Ніхто за таке не казав, що там злипається сцеплення. Всім, можливо, пофіг, ніхто не звертає увагу на це. Ну, проблема така є. Не знаю, як в інших, в деяких, можливо, це слабо проявляється, тому вони не переймаються таким. В цьому дуже жорстко злипається, він буквально постоїть годинки дві, вже буде легенький удар. Годинки чотири вже буде відчутний удар такий при включенні першої передачі. Як він десь годинки чотири-п'ять постоїть, буде відчутно. А як постоїть ніч, а то й довше, то удар буде жорстокий. Ну, неприємний дуже, може комусь пофігу, але мені це неприємно. А у баджаджах, боксерах це взагалі окрема картина. Я думаю, хто слідкує за мототемою, там було видно, як там сцеплення на трьох закльопках. І люди теж не знали цього, що треба таке, такі маніпуляції робити зранку. І на пробігу вісім-десять тисяч там багатьох зривало закльопки, закльопки падали на мотор, гробили масляний насос. І потім було багато проблем. Ну, то сцеплення таке собі не дуже аж дороге, ну, пару тисяч коштує. Ну, але скільки мороки в тому. І то вже як повезе, а як в дорозі таке станеться.
Ех, таке з тим. Е, який для мене метод найзручніший? Я не знаю, чому, чому так, но для мене найзручніше просто зранку підійти, вижати сцеплення, включити першу передачу і котити вперед, трохи взад, ну, поки не зірветься колесо. Зірвалось колесо, заводжу і все. І можна прогрівати і їхати. Кожен вибирає собі метод, який хоче. А чи треба це робити, складно сказати. Ну, краще, напевно, зробити на баджаджі обов'язково зробити, там навіть не обговорюється. А на цих, ну, напевно, рекомендовано. Так що, дякую за увагу, може було корисне відео. Просто на такі теми ніхто відео не хоче знімати. Всі, напевно, думають, що всі такі мега досвідчені, всі все знають там. І це не важливо. Насправді воно може бути дуже важливим. Так що підписуйтесь на канал.